Друзі, всім привіт! Це відео записувалось для Instagram Stories, але я потім зрозуміла, що воно буде дуже довгим. Воно вийшло на 14 хвилин, тому вибачте за такий формат, ви можете пришвидшити мене і дивіться далі. Друзі, всім добрий вечір. Я хочу з вами поговорити про їжаків. Я якраз прийшла з вечірньої прогулянки, мені є про що розповісти, і я хочу поговорити про вчорашню ситуацію. Дехто на відповідь на сторіс мені відповіли, що, можливо, Тор реагує на подразник зі мною і з Віталіком по-різному. Але хочу сказати, що насправді це не так. На подразники він реагує, слава Богу, однаково. І для Віталіка є великий плюс в тому, що я треную Тора, Віталік не тренує Тора. Не дивлячись на це, Віталіку повезло, що Тор все запам'ятовує на прогулянках зі мною, умовно, на тренуваннях. І, в принципі, йому нічого не потрібно робити для того, щоб Тор, ну, там якось у нього вів себе спеціально. Звичайно, Віталік також вміє підкріплювати правильну поведінку, він також знає, коли похвалити, він також знає, як обійти, що обійти, на які дистанції обійти. Але глобально це більше схоже на менеджмент, ніж на якісь тренування. Тому що ніякі смаколики Віталік взагалі не бере на вулицю. От. Нічого взагалі не відтреновує. Просто у них прогулянка якась вечірня зазвичай. Основна робота лежить на мені. От. Ну, по-перше, тому що я сама цю роботу на себе поклала. По-друге, тому що мені це цікавіше, ніж Віталіку. Віталіку це абсолютно не цікаво. От. Віталік любить з Тором лежати на ліжечку, обніматися, цілуватися, гратися на вулиці, бігати в лісі. А оці всі тренінги – це все для задротів таких, як я. Так от, чому Тор вчора себе повів так, як я розказала, не кидався на їжаків? Насправді, передивившись ці сторіс актуальні, я зрозуміла, що ми ніфіга собі який прогрес зробили. Я просто про все це забула, тому що, ну, типу, умовно, да, там скільки 9 місяців не було цих їжаків на вулиці, і, в принципі, ми їх не зустрічали. От. Наразі З початком весни ми їх зустрічали буквально там, ну, може, 3-4 рази, не більше, на якійсь великій відстані. Да? Тобто я вже підготовлена в цьому році, я вже знаю, як працювати, я вже не допускала жодного такої ситуації, щоб там ми прям супер близько опинилися, ну, там, де був би якийсь близький контакт. Тобто таких ситуацій не було. І перевірити, чи він все ще може їх понюхати і піти, а не схопити в пащу, у мене такої можливості не було. Та й, в принципі, чесно кажучи, я реально забула, на чому ми зупинилися. І, ну, от реально забула. Я думала, що він продовжував на них кидатися, але насправді, як бачите, ну, типу, він реально просто нюхає. Але це не значить, що тренінг припинений. Абсолютно ні, тому що все ще підвищена цікавість до їжаків у нього є. Він їх бачить, він до них може тягнути. Мене це абсолютно не влаштовує, тому ми продовжуємо тренувати собаку. Я не збираюсь підходити близько до їжаків, прям, щоб він там їх нюхав. Ну, типу, якщо будуть такі ситуації, умовно, випадкові, ну, типу, окей. Але я не вважаю, що це прям, типу, супер безпечно. І, в принципі, я не хочу цього робити, тому що, ну, для їжака, я думаю, це теж стрес, якщо його нюхає якась велика собака. От. Що буде робити Віталік, не знаю. Я не рекомендую такого робити, але Віталік любить експериментувати і буде, мабуть, використовувати заглиблення. От, якось насправді, вчорашніми сторіс я зрозуміла, що я обезцінила всю свою роботу, все, що я робила там минулої весни, літа, коли нам попадалися їжаки, а я завжди працювала, тобто не було жодного дня, коли я там прям ну, розгубилася і забула про це. Ні. От, тому, в принципі, це дійсно результат моєї роботи. І наскільки дійсно я просто забула, <laughs> я обезцінила і думаю, блін, ну, погано я зробила, погано. А зараз я вийшла в сторіс для того, щоб себе просто похвалити, тому що, ну, бляха, я молодець, реально. Ну, типу, мисливський пес, який не хоче вбивати їжаків. Скажу чесно, в такій роботі я не ставила собі якийсь план по виконанню. Звичайно, що у нас є там якісь проміжні цілі, проміжні точки, да, типу, що я хочу, щоб мій пес робив, там пройти на 10 метрах, пройти на 7 метрах, взяти смаколик, пошукати. Ну, тобто є якісь такі проміжні задачі, які я собі ставлю, і, типу, я хочу, щоб пес себе поводив якимось чином. Але я скажу так, що я не ставлю собі якісь терміни. Тобто все, що я робила, я робила просто такі маленькі кроки. Я виходжу на прогулянку, я роблю, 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 і при цьому я не очікую результату. Тобто у мене не було очікувань, що вау, через там 2 місяці я зроблю із нього. І якщо ви все ж таки додивилися до кінця, <sighs> дякую вам. Мені просто дуже хотілося поділитися. Я хочу вам сказати і нагадати, якщо у вас зараз є деякі складнощі в поведінці, і ви довгий час не бачите якогось глобального там прогресу, результату, да, тобто якісь такі точечні моменти, але ви вже до них звикли, типу, це вже норма, тобто ви не в точці, а ви там десь в проміжній точці, да, все ж таки, але до точки Б, наприклад, ми там не дійшли ще. І я хочу вам нагадати про те, що у кожної своя собаки свій темп. І не очікуйте від того, що там ви з цим з чимось справитесь там за місяць. Добре ставити собі якісь цілі, задачі, але насправді, коли ми коригуємо поведінку, ну, і, наприклад, візьмемо там поведінку, яка стосується там якогось подразника, ми не можемо бути впевнені в тому, що у собаки є ресурс, наприклад, для того, щоб справитися з цією задачею там за місяць, умовно. Тому, коли мене питають про те, а скільки нам занять потрібно, ребята, я взагалі не знаю, абсолютно не знаю. І навіть після першого заняття я вам не скажу, чи вам потрібно 10 занять зі мною, чи вам просто потрібно буде домашнє завдання робити, тому що тут ще й залежить від того, наскільки людина послідовна в своїх діях. І тому це взагалі, ну, типу, не очікуйте взагалі нічого. В якийсь момент просто всі ці маленькі кроки, вони вам дадуть ось такий от результат. Тобто сама дорога, шлях, який ми йдемо, він нерівний, він не, ну, як не лінійний, да? Типу, він не просто йде вверх. Він може йти отак, от, типу, так, так, потім вниз, тобто можуть бути якісь відкати. От, і ви Ніколи не дізнаєтесь, типу, насправді, <laughs> який шлях у вас та вашої собаки. Тим паче, якщо собака має якісь, от, ну, така досить емоційна собака, да, типу, або собака, яка має якісь там мисливські інстинкти сильні, і, звичайно, ну, з цим працювати непросто.
Як я працювала з їжаками, можна подивитися у мене в інстаграмі, в актуальних сторіс. Я там описувала те, як я працюю. Ну, от, можливо, я запишу про це відео, можливо, ні, тому краще перейдіть, подивіться, якщо для вас це актуально.
Коротше, це відео я записувала насправді для інстаграму, для сторіс, але я зрозуміла, що це 14 хвилин, ніхто це дивитися не буде в інстаграмі, тому я виставляю тут. Sorry за такий формат, тому що я хвора, але мені от захотілося дуже сильно поділитися. От, тому от таке от сиреньке відео, але я сподіваюся, комусь воно буде дуже корисним або цікавим. Не знаю, залишайте свої коментарі в коментарях. Все, всім добраніч або гарного дня, дивлячись, чим ви будете займатися.